Вітання з Одещини, канал Милий сад. Сьогодні середина вересня. Гарна, тепла, не можу сказати осіння погода, <laughs> бо справжнє літо у нас в вересні весь час літня погода до тридцяти градусів. Буває така і в жовтні. Хочу показати клумбу, на якій ростуть троянди в світлих тонах. От такі, як Мокароза, за нею слідуюче Коко Локо. І в кінці клумби там теж Мокароза і Коко Локо. Тут мадам Аніссет. Треба трошки інакше розвернутися. Ось такі квіти має вона. І висота вже, я висока, метр сімдесят два, то троянда вже, мабуть, набрала два метри. Ем, що сказати про неї? Ну, гарна троянда. Сказати, що вона росте аж дуже так рясно, ой, вірніше, цвіте рясно, ну, я не можу. Ну, досить, досить непогано. Я люблю високі троянди. Ось така вона. Тут за мною Айсфогель. Скаже, що це не Айсфогель. Я його так купувала, цей кущ. Він має об'єм вже більше метра, висота десь теж два метри. Отака от квітка. До цього він дуже рясно цвів, в нього було більше ста квітів. Певно, що вони були всі бліді, бо їх було дуже багато. Хоча я й удобряла, але видно, мікроелементів, елементів якихось не вистачало для того, щоб кольор. Ну, калія, може, не вистачало. От. Е, просто в плані міцності і силі росту це фантастична троянда. Ну, є таке припущення, що це може бути Джеймс Гелвей. Ну, я ще один кущ посадила, Айсфогель, прослідкую, побачу. Тут Боїнг відцвів, Сувенір де Баден Баден, Кінгс Прайд, маленькі ще зовсім, Жардін де Віландрі рожеві, вони дуже гарно цвіли. Ось така манюнька. От Коко Локо. Оця квітка Боїнг має вже два тижні. Ось така вона.
А взагалі непогано цвів кущ. Коко Локо цвіла вони з мокарозою, у них як турнір. Хто зацвіте раніше і хто гарніше. Ну, Коко Локо відцвіла десь тиждень тому, набирає знову пуплінків там багато. А Мокароза вже цвіте тиждень, це вже, мабуть, її п'яте цвітіння за сезон. І вона отак виглядає кущ гарно. Висотою десь метр тридцять, може, може трошки більше. От такий рясний кущик. Два роки вона була посаджена поза минулому році. Два літа вона була, ну що сказати, п'ятдесят сантиметрів кущик, декілька квіточок. Він, він мене, чесно кажучи, цей кущ не вражав абсолютно. Троянди самі по собі були, як, якщо так <laughs> вже прямо сказати, як сірий туалетний папір. І вони не трималися, ну, буквально два-три дні осипалися, спеку не цвіли. В цьому році троянда була гарно підживлена і не один раз. І тому результат мене потішив. Отакі квіти. Чому вони кавові? Ну, тому що теж були якісь сіруваті. Я дала сульфат калія десь тиждень тому. І на днях, думаю, ще дам щось калійне, якесь добриво. Там іде столова ложка на десять літрів. І десь п'ять літрів під кущ такий я підливаю. І тут же буквально на слідуючий день е, пелюстки, які були в вигляді таких, як сказати, <laughs> ну, можна сказати, що тряпочок, да, м'якеньких, то вони стають пружними. Оця квітка велика має, мабуть, сантиметрів дванадцять. Троянда здорова, не хворіла у мене. Коко Локо теж. Ну, трошки є світлі такі листочки, але їх небагато. Ну, нічого, це молоденькі. І що саме основне для цієї троянди? Вона почала цвісти, коли в нас була температура. В липні одну із перших було друге цвітіння, і в неї, як сказати, не було реакції на сонце негативної. Тому що було, вона весь час, ноги її були мокрі. Кущ був гарно зволожений, і тому вона цвіла, не дивлячись на те, що на сонці могло бути і п'ятдесят градусів, були такі дні. І це мене дуже здивувало.
Ну, значить, для неї це важливо. Сонце хай світить, але волога має бути постійно. І Коко Локо теж. От вона, Коко Локо, трошки менше. Але що сказати відносно троянди? Я її ці два кущі купила в одному розпліднику, а інші, які трошки далі, отут, оцей кущ, він такий. І той слідуючий Коко Локо, вони менші. Вони були куплені в іншого продавця. І, мабуть, від підщепи багато що залежить, тому що вони різні. Цвіли менше, хоча посаджені в один і той же час. Ну, я думаю, що вони ще наберуть свою, свій розмір і на слідуючий рік будуть тішити так, як ці дві троянди. Тут крем карамель, ну, вона, ну, якась така нещасна, будемо так казати. Хоча всі троянди я удобряю однаково. Багато що залежить від сорту. Вон там такі червоненькі має пагони. Це троянда Іоан Павло Другий. Кажуть, що вона безподобно пахне. Так, приємно пахне, але нічого такого вражаючого я в ній не бачу. Боїнг набагато міцніша, сильніша і гарніша троянда. От Мокароза з цієї сторони на перголі, перголі <laughs> росте антік. Тут одне листя чого варте, яке гарне, блискуче листя у антік. Ну і висота вже більше трьох метрів, а там може і чотири, якщо рахувати ті пагони, що загнуті. Тут е, треба е, загибати їх, бо вони вон там, бо вони не гнуться потім. Цвіте троянда. Перше цвітіння — це трирічка. Вона цвіла, ну, не дуже рясно. І на кінцях пагонів. Тому я обрізала її сходинками. Тут вже, правда, не видно, бо ті пагони ще були коротші, вони вже погнали нагору. Ну, треба слідкувати кожну весну, коригувати її форму. Ну, непогана троянда. І для того, щоб заросла, ну, як сказати, захистити або закрити паркан, ну, це прекрасний варіант. Тут у нас жасмін затисався, і от Ді Ді Бріджуотер. Як я її не підживлювала, вона хлорозить і Ну, от, на жаль, так. Відростає і дуже слабеньке таке листячко, зелененьке, світле, ну, потім темніє після того, як я підживлюю. Там росте Андре ле Нотр, посадки закритої кореневої системи, шикарна троянда, квіти безподобні. І в кутку Сімпаті, теж з закритою кореневою, була посаджена в червні. Ну, от вже нагнала пагін десь до двох метрів. Це спеціальна ємність, щоб вода стікала туди після дощу, якого у нас практично не буває. Ще з цієї сторони покажу мокарозу. Отака гарненька, поближче квітки. Вони мають різні форми. Вона вже м, трошки, ці квіти вже, можна сказати, тиждень на кущі майже деякі. І вони блідішають. А от ці недавно, коли зацвіли, то вони більш кавові. А літом бувають такі переливи до якихось бускових тонів. Ну, але в основному колір у неї такий. Е, ще раз повторюсь, троянда перші два роки не вражає. Хоча, може, залежить від того, в кого який клімат і ґрунт. У мене вона проявила себе на третій рік. Бажаю всім приємного, приємного огляду і гарного мирного дня.